Дійсно, багато нині несеться на міжнародній арені зустрічі. От, до прикладу, згадаємо і в Лондоні те, що відбувалося. А чому я згадала Лондон? Адже прем'єр Британії Стармер, от буквально з'явилася свіжа новина щодо припинення вогню в Україні. Він заявив, що може бути оголошено вже до літа. Хотіла вас запитати стосовно цього, адже він зазначив, що перемир'я в Україні має бути тривалим і прийнятим для всіх учасників конфлікту. І знову ж таки він переконаний, що це може статися вже до літа. Чи у вас так само позитивні прогнози стосовно цього, що буде відбуватися? Адже дійсно багато заяв лунає, зокрема від Сполучених Штатів Америки, що нібито, якщо не буде прогресу у переговорному процесі, то вони можуть вийти з гри, так би мовити. А що тоді залишається Європі? От, власне, про вплив Європи, як вона буде рухатися далі?
Ну, я думаю, що ця зустріч в Лондоні, яка була, і це, мабуть, досить важлива була такий, я б сказав би, точка, а вона нам показала, що між Сполученими Штатами Америки і Україною є розходження а між в контексті того, як далі вибудовувати питання, пов'язане з перемовинами. І більш того, це не просто розходження між Сполученими Штатами і Україною, а це розходження між Україною і, я б сказав би, Європою, тому що на цій зустрічі в Лондоні були присутні представники країн Є С і Британії, і Сполученими Штатами Америки. Тобто, грубо кажучи, наскільки ми можемо, ну, зрозуміти із публічних меседжів, які лунали, і, власне, з кулуарних якихось моментів, які теж з'являлися в публічному просторі, ключове питання полягало в чому? Сполучені Штати Америки туди привезли так званий свій мирний план. Ну, частина ЗМІ, і Bloomberg, і Wall Street Journal, вони публікували пункти цього плану, і, власне, це викликало у нас теж в країні бурхливі дискусії. Ми пам'ятаємо, там була історія про Крим, там була історія, і нібито Сполучені Штати Америки можуть його визнати. А там була історія про те, що Сполучені Штати Америки пропонують заморозити війну по тій лінії фронту, яка є. Там була історія про Запорізьку АЕС, яка як нейтральна має бути під управлінням американців, надавати нібито електрику і українці, і Україні, і Росії. І там була історія про те, що Україна не буде вступати до НАТО. І, власне кажучи, ми пам'ятаємо, яку велику, ну, ці всі пункти, особливо по Криму, викликали дискусію в нашій країні. Так? І навіть перед цією зустрічю в Лондоні була заява президента України про те, що, власне, питання Криму взагалі не може обговорюватись на подібних зустрічах, бо це Україна, а, і, власне кажучи, є українська конституція. І плюс ми пам'ятаємо, що після оцих заяв президента Склалось враження, що американці зрозуміли, і маю на увазі і Марко Рубіо, і Віткофф, зрозуміли, що не вдасться отримати от, згоду України на ці всі пункти. А і тому, як ми знаємо, вони понизили, Сполучені Штати Америки понизили свою участь, тобто вони відправили туди а, пана Келлога, який зустрічався з українською делегацією, і Марко Рубіо, і Віткофф, вони не поїхали на цю зустріч. Ну, а справді, а, я підмічу, що за тією інформацією, яка зараз поширюється, а, Віткофф нібито справді його літак а, направляється в сторону Росії або вже в Росії. А, і тобто, очевидно, що там будь-які зустрічі. А, але чому так відбулося? Тому що, а, наскільки я зрозумів, розумію, ключове розходження між Україною, Європою і Сполученими Штатами Америки а, є в тому, що Україна і Європа на цій зустрічі в Лондоні, вони говорили про те, що а, давайте спершу а, зробимо тридцятиденне перемир'я. А, ну, тобто, а, і, а потім давайте будемо до всіх інших питань повертатися. Але спершу давайте спробуємо безумовно ввести тридцятиденне перемир'я. Я нагадаю, що а, свого часу а, саме Росія багато в чому про це говорила, що вони готові на тридцятиденне перемир'я, а що вони готові а, без будь-яких умов на це, а, і так далі, тому подібне. Потім про це а, теж говорили Сполучені Штати Америки і нібито говорили, що а, чому Україна не готова на тридцятиденне перемир'я. Да? Я нагадаю, от до цієї зустрічі а, в Ріяді і так далі. Тобто а, говорили, що от ми ж вам пропонуємо тридцятиденне перемир'я. Тобто тепер Україна погодилась, ну, ми тепер якби перехопили цю ідею, ми тепер пропонуємо і Росії, і Сполученим Штатам Америки підтримати цю ідею. Але ми бачимо, що Росія, вона замість того, щоб, власне кажучи, тепер пристати на цю ідею, яку вони нібито погодились до того, тепер вони висувають додаткові умови. А і, і Сполучені Штати Америки теж в цій історії, вони себе ведуть, власне кажучи, по суті підтримуючи оцю лінію Росії на подві-, постійне підвищення вимог, так, які вона висуває в переговорному процесі. А чому так відбувається? Мені здається, що, на жаль, от зараз ми, знаєте, якоюсь мірою бачимо американську стратегію, яка полягає в тому, що з Росією вони торгуються, а, і при цьому використовують мінімум якихось засобів впливу на неї, а, а з нами вони нас намагаються якби впливати на нас. Ну, тобто, і от оця різниця стратегії, от ми, по суті, в Лондоні і побачили її. Тобто, а, а, а просто спробувати вплинути на нас, особливо коли до нас доєдналися тепер і європейські країни, тобто я маю на увазі і це і Британія, і представники Франції, і Німеччини, коли вони почали говорити, що, перепрошую, ну не можна так просто взяти, перекроювати карти території, визнавати території, Власне, зрештою, є міжнародне право, є міжнародно визнані кордони і так далі. Тобто Сполучені Штати Америки можуть, звісно, собі вважати багато що, ну, але, як то кажуть, все рівно є, є, є певні, власне, межі. Знов таки, чи це означає, що Сполучені Штати Америки наразі, от той момент, що ця зустріч, по суті, та Україна якби відкинула оцю позицію американців, яка, ну, яку, про яку ми говорили, це, це чи означає, що американці, наприклад, будуть готові відмовитися від цих ідей? Насправді, я думаю, що ні. А потенційно ми бачимо, що вони якби якийсь фідбек отримали, а, але я так розумію, можливо, тепер вони розуміють, що ми ставимо в першу чергу, українська сторона, що давайте спершу про, про перемир'я, а потім будемо обговорювати деталі. А, да, і по території, і по а, гарантіям безпеки, а, і, власне кажучи, як ця вся, і чи може Україна вступати до НАТО, чи не може вступати, тому що, ще раз підкреслю, це теж дуже складне питання, яке, по суті, ми бачимо навіть і натівські країни частково розділило. Тобто є позиція Сполучених Штатів Америки, але є деякі країни, які говорять, чому а, Україні має бути закрите питання з НАТО. І більш того, для того, щоб взагалі це питання на рівні НАТО було прийняте, потрібно, щоб всі країни НАТО на саміті умовно за нього проголосували, наприклад, за відмову Україні. А я далеко не впевнений, що всі країни НАТО будуть готові а, насправді до такого голосування. Я, я вже не кажу про зміну громадську думку всередині нашої країни після двадцять другого року, коли, ну, по суті, якщо до двадцять другого, да, там у нас говорили про нейтральний статус то тепер всі говорять з НАТО, і це є для України, ну, ми сприймаємо НАТО, ну, яким б воно б не було, але сприймаємо все рівно як хоча б якусь таку, знаєте, матеріальну вагому гарантію безпеки з огляду на те, що Росія не напала на інші натівські країни, власне кажучи. Тому мені здається, що оця дискусія в Лондоні зараз буде як, знаєте, така своєрідна, ну, фідбек американців. А, і, і з цим фідбеком, наскільки я розумію, з, можливо, з пропозицією про е, те, щоб зробити тридцятиденне перемир'я, вони поїхали до Москви, е, що, власне кажучи, давайте, може, можливо, ми зробимо це, а потім решта, решта, решта обговорювати. Але тут теж є який, який нюанс, ну, я б сказав, би своєрідна загроза. Чи можуть американці в односторонньому порядку, наприклад, визнавати якісь території а, окуповані там а, і так далі? На жаль, можуть. А, я просто нагадаю а, такий момент, що з одного боку, нібито вам, ну, в Сполучених Штатах Америки у них нібито є принцип, що вони якби мають не визнавати такі території, але є прецеденти, а, і якраз пов'язані з адміністрацією Дональда Трампа, який під час своєї першої каденції а, він визнав частину окупованих територій на Голанських висотах, які окупував Ізраїль, визнав їх ізраїльськими.
І переніс посольство Сполучених Штатів Америки з Тель-Авіву, де знаходиться більшість посольств і, і України, і європейських країн, переніс до Єрусалиму. А, тобто, в тому числі є ж питання Східного Єрусалиму, щодо якого продовжуються якби міжнародні баталії. Тому а, Сполучені Штати Америки, на жаль, я просто хотів, ну, думаю, що це важливо нам розуміти, вони в односторонньому порядку такі речі можуть робити. Інша справа, що а, якщо навіть вони гіпотетично а, будуть приймати якісь такі рішення в односторонньому порядку, це не означає, що наша країна, а, власне, зобов'язана тут підтримувати таку позицію Штатів. Те саме стосується, до, до речі, країн Європейського Союзу, які, я хочу сказати, коли Штати от визнали там оцю часткову, да, ізраїльським окуповані території, вони не визнали позицію Сполучених Штатів Америки, вони не змінили свою позицію щодо Єрусалиму. І тому, мені здається, ця історія нам показує, що у нас тепер є Європа з нами. Знов таки, зрозуміло, що у них там всередині є свої дискусії, але, як то кажуть, гуртом і батька легше бити. І нам тепер в тому, в цьому плані трохи легше, тому що, ну, по суті, разом з Європою ми тепер говоримо Штатам а, про те, що змінюйте свій першопочатковий план. Тобто, якщо ви думали проштовхнути оцей план з тих пунктів, які були просто так, і потім Трамп би його представив, то так не буде. Тобто, а, тут мають бути враховані а, наші безпекові нюанси.
Пане Олексію, ще хотіла знову ж таки поговорити про Україну і Сполучені Штати Америки, але вже в контексті того, що президент України Володимир Зеленський, перша леді, попрощається з папою Римським Франциском. І, як відомо, також і Дональд Трамп зі своєю дружиною також поїдуть. І от багато вже теорій, знову ж таки, в мережі шириться, чи зустрінеться Трамп із Зеленським. Хотіла вашої думки запитати, яка ймовірність того, що це може відбутися, що вони можуть поговорити, зустрітися після того, як лунають такі заяви в бік лідера нашої країни Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО, адже Трамп постійно критикує ЗЕЛЕНСЬКОГО.
Ну, взагалі, це в будь-якому випадку, ми розуміємо, це велика буде подія, а, пов'язана з похованням папи Франциска, тому що а, туди зійдуться досить багато а, світових лідерів, а, тобто не лише європейських лідерів, да, тому що якщо ми говоримо про Римо-католицьку церкву, ну, тобто багато вірян її мешкає, до речі, в тій же самій Африці, а, в Азії, а, і ми знаємо, що навіть серед ключових претендентів зараз на посаду а, Папи Римського є не лише європейці, тобто, а є, а, наприклад, скажімо так, кардинал з Філіппін, тобто з Азії, який, до речі, має китайське походження. Він є один з ключових фаворитів там. Якщо говорити про саму цю, скажімо так, потенційні зустрічі, які можуть бути в Ватикані, ну вони можуть бути, якщо зіграє роль свою посередницьку пані Мелоні. У президента України хороші відносини з пані Мелоні, у неї хороші відносини з Дональдом Трампом. Ну, тобто ми бачимо, як вона декілька разів вже після його обрання з ним спілкувалася особисто.
Да, я нагадаю, що вона приїздила і одразу після обрання в Мар-а-Лаго, вона мала офіційний візит до Вашингтону і до Білого дому, і Трамп дуже люб'язно її зустрічав і з нею активно спілкувався. Тобто оцей контакт є. Тобто, якщо, власне кажучи, буде перед нами, мені здається, перед нашою країною стояти завдання організації такого, такої зустрічі потенційної, то вона може відбутися от якраз за участі пані Мелоні, яка як прем'єрка Італії, яка так чи інакше все рівно буде, ну, може подібну річ організувати, якщо не в самому Ватикані, то в Римі. А, да, і безпосередньо там провести а, таку зустріч. Але тут ми маємо розуміти, що а, якщо навіть така зустріч буде, вона не буде а, якоюсь довгою і якоюсь, я б сказав, аналітичною. Вона буде досить короткою. І я не виключаю, що Трамп теж може очікувати ну, проведення подібної е, зустрічі з розрахунком, а знаєте, що це буде просто е, під медіа відбуватися, що він там зробить якісь заяви при присутності президента України. Знов таки, а ми здогадуємося, які це можуть бути заяви, а з огляду на оці всю дискусію, яку ми спостерігаємо а, останніми днями, да, тобто про свій мирний план, що не мають гинути люди і так далі, тому подібне. І він може просто взяти і на цьому закінчити. Да, тобто, а, мені просто здається, що а, сам по собі формат заходу, пов'язаний, який будуть проходити в Ватикані, ну, там ну, вони не зовсім будуть сприяти тому, щоб провести якусь таку глибоку, як, як я вже кажу, аналітичну зустріч, де можна було б обговорити а, з президентом Сполучених Штатів Америки, ну, от, сутнісні речі, так? Тому що ми розуміємо, що на кону тут стоїть питання як безпосередньо, ну, от, там, зупинки вогню, так і питання, наприклад, тих же самих так званої мінеральної угоди. А, тому що от е, вже почала з'являтися інформація а, про те, що і пан Марченко озвучив її, про те, що, скоріш за все, цю угоду не підпишуть до двадцять шостого квітня. Тобто, грубо кажучи, що коли буде візит ЗЕЛЕНСЬКОГО е, до Ватикану, а і візит Трампу, то цієї угоди ще не буде, хоча я нагадаю, що в меморандумі там були певні дедлайни вказані щодо цієї угоди. Тому, якщо говорити про таку зустріч, ну, ще раз підкреслю, нам тоді просто потрібно розуміти, що ми хочемо отримати від Трампа в такій зустрічі. Тобто під, під, підтримку наших позицій або спроба його переконати, чи щоб просто так не відбулося, знаєте, що Трамп, а він же ж це вміє робити, знаючи, що величезна кількість світових ЗМІ або більшість світових ЗМІ присутні зараз тут, в Ватикані, як західні, так і незахідні, і спробувати це використати для Трамп може, да, для якихось своїх цілей. Тобто оцей момент, мені здається, теж тут потрібно розуміти, тим паче, що, ну, навряд чи багато часу у Трампа буде для того, щоб, ну, зустрічатися, окрім офіційних заходів, які там будуть проводитись, тому що Ну, власне, на жаль, да, смерть Пап, Папи Римського відбулася після Великодня, і зрозуміло, що світові лідери змінювали свої графіки для того, щоб тепер відвідати його поховання. Тобто, по суті, грубо кажучи, їх традиційний порядок денний нікуди не дівся, да, і тому це може бути досить поспіхом. Тому мені здається, що з одного боку, ну я, я розумію, що, можливо, нам було б і непогано, так, побачити знов Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО з Трампом і спробувати додатково, знаєте, якби налагодити відносини, да, в тих умовах, в які ми знаходимося. Але тут слід просто мати і на увазі і той момент, що Трамп може це використати в своїх цілях. Особливо ми розуміємо, що це буде після візиту Віткофа, і очевидно, що Трамп якийсь фідбек із Росії отримує, і, власне, він може просто публічно намагатися, от в присутності камер, знаєте, якби не вести дискусію, а просто намагатися якби огорошити і нашу, на нашу сторону якимись своїми позиціями.
Пане Олексію, ну ще наостанок кілька слів, адже знову в медіа шириться інформація, що Дональд Трамп може зустрітися з російським диктатором Путіним, ба більше нібито Дональд Трамп заявив про готовність зустрітися з ним, і американський лідер припустив, що може це відбутися саме незабаром після поїздки до Саудівської Аравії, Катару, Об'єднаних Арабських Еміратів. Ну а це турне заплановане на тринадцяте-шістнадцяте травня. І припускають у ЗМІ, що саме в цей час Трамп може зустрітися з очільником Кремля. Про що це нам говорить? Чи Сполучені Штати дійсно продовжують активно спілкуватися з Російською Федерацією, про що вони можуть говорити, про що домовлятися? Чи є у вас стосовно цього якісь певні думки, чи знову ця зустріч не відбудеться? Адже вже кілька місяців, якщо не помиляюся, раніше також з'являлася інформація, що вони можуть зустрітися, але більше ніж телефонних дзвінків, в принципі, нічого і не відбувалося.
Ну, ця зустріч може відбутися лише за умови, якщо вона не просто буде зустріччю, а там буде і далі подальший якийсь результат цієї зустрічі. Тобто, умовно, якщо Трамп буде розуміти, що є можливість досягнути, наприклад, перемир'я або там зупинки вогню, то він в таку зустріч потенційно може провести, бо він тоді тобі собі це, знаєте, якби запише в досягнення, так? А, тому що, ну, от у Трампа, до речі, сто днів буде тридцятого квітня, тобто це вже досить скоро, і, як бачимо, за сто днів він не встиг а, так, провести а, таку зустріч а, з Путіним, хоча багато говорилося, що а, нібито він може це зробити одразу після цих дзвінків і так далі. Але так не відбулося. Чому? А, тому що, по суті, затягується питання з вирішенням а, по війні. І я думаю, що це якраз досить сильно тут впливає. Тобто, і, а просто зустрічатись заради зустрічі, ми бачимо, що Трамп, ну, він не хоче. Він хоче скоріше це зробити, щоб, знаєте, так під фанфари, що він досягнув а, певних цілей. А з приводу того, що а, може бути, а, і чи ну, ця зустріч потенційно може бути зорганізована, я думаю, що так, а, тому що я думаю, що очільник Кремля дуже хотів би такої зустрічі, а, бо вона б а, означала його додаткову а, міжнародну, як би скажемо, легітимацію, да, на світовій арені, ми це чудово розуміємо. І Кремль, який в двадцять другому році, в двадцять третьому році знаходився в ізоляції, ну, зараз ми бачимо, намагається по-всякому розширити, показати, що немає зараз ніякої ізоляції, або вона вже не така, як була раніше. І, і в тому числі оцей ефект зустрічей Кремль використовує. Тому я думаю, що в Кремлі реально дуже були б зацікавлені а, в такій зустрічі, навіть якби а, вона не закінчилася якимись а, результатами. І з того, що ми розуміємо, що потенційно пропонує Кремль, ну вони зараз намагаються переконати Сполучених Штатах Америки в тому, що вони можуть вести перемовини не лише про Україну, але, як ми бачимо, і про багато інших питань, в першу чергу економічних питань. То вони пропонують Росії, і з того, що ми розуміємо, дуже різні вигідні економічні проекти, пов'язані з їх власним нафтогазовим комплексом, чи там якісь спільні підприємства, чи спільні інвестиції і так далі. Вони намагаються Трампа купити ось цим. Так, і сказати, що ну питання України є, але давайте, от воно тут обговорюється, а давайте ми ще про це поговоримо, от про наші а, вигідні різні економічні а, проекти. Ну і як бачимо, що частково на Трампа це впливає, це впливає і на Віткова, і оці візити Кирила Дмитрієва а, в Вашингтон про це говорять. А, тобто плюс там якісь вони пропонують спільні проекти, пов'язані з а, не лише там освоєнням Арктики, але і от здобуванням в них ресурсів і так далі. От, оці питання вони якби постійно намагаються а, Трампу, окрім а, російсько-української війни, а, про це говорити. Ну і ще раз підкреслю, що, на жаль, ми бачимо, що Трамп десь готовий на цю а, таку, от, як йому здається, вигідну, а, якісь вигідні прожекти а, десь пристати. Так? І от на цьому базується, власне, той момент, що от я, я, я кажу, що стратегія Штатів щодо України і Росії, як ми зараз бачимо, вона, ну, дуже відрізняється. Так? Тобто щодо Штатів, вони з нею торгуються, і помітьте, і навіть не вводять ніяких додаткових засобів впливу. Тобто багато говорилося там з приводу нафти, вторинних санкцій і так далі. Але по суті вони зараз цих засобів не застосовують. На жаль, бачимо, що свій вплив вони засто- намагаються застосовувати щодо нас. А, тобто в різних питаннях скоріше, а не просто торгуватись. А з Росією вони от ведуть а, такі торги. З приводу такої зустрічі, я думаю, що висока ймовірність, що справді вона може бути а, в одній з ісламських країн. А, ми бачимо, що це і Саудівська Аравія, і Катар і інші країни, які, до речі, активно беруть участь в обмінах. До речі, і от щодо візиту ЗЕЛЕНСЬКОГО в Південно-Африканську Республіку, там питання обмінів теж стояло. А, тобто і їх активна робота, тому що якраз не західні країни, вони нам а, в цьому питанні допомагають. Але, але ще раз підкреслю, я думаю, що а, Трамп, він буде зустрічатись тільки якщо буде бачити для себе а, багато іміджевих а, зисків цієї зустрічі, тобто якісь результати. А Путін готовий зустрічатися, а, мені здається, і навіть без якихось результатів.
Про міжнародну політику все ж таки розуміємо, що і реакція стосовно вчорашнього удару була і від Трампа. От сьогодні ми обговорювали з глядачами, він говорив: Владімір, остановись, зупинися, не роби цього, не продовжуй, але все ж таки бачимо, які нині лунають сигнали від Сполучених Штатів Америки, ті заяви від Рубіо, від самого Трампа, і про дедлайни він уже більше навіть говорить щодо мирної угоди. І от, зокрема, також говорили, що Віткофф нібито їде також в Російську Федерацію вже з цією угодою. Але все ж таки хотіла ще поговорити те, що вчора відбувалось на міжнародній арені, адже лідер нашої країни Володимир Зеленський прибув з офіційним візитом в Південно-Африканську Республіку. Про це він також в Телеграмі повідомляв, але, на жаль, рашисти, як завжди, скоїли цинічний акт тероризму, знову ж таки, завдаючи ударів по столиці нашої країни. І тоді Зеленський дописав, що він екстрено повертається в Україну. Але все ж таки хотіла обговорити цей візит з вами. Він дав прес-конференцію президентом ПАР після того, як вони поговорили. Знову ж таки, лунали тези стосовно того, що відбувається в Україні, як важливо, щоб продовжувалась підтримка від партнерів, що він очікує також і від Африки. Хотіла вас запитати все ж таки, чому зараз Африка, яка мета поїздки була лідера нашої країни Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО?
Ну, я хочу сказати, що насправді про це навіть е, західні ЗМІ писали е, про цей візит. Я навіть бачив вранці, коли готувався до нашого ефіру, е, серед іншого були публікації The Economist, е, для прикладу, і питання, вони насправді винесли якби на тайтлі, да, тобто одразу ключове питання, власне, навколо чого був візит ЗЕЛЕНСЬКОГО. Про те, що е, Україна потребує збільшення підтримки країн глобального півдня, і це стосується, в першу чергу, ми багато в чому ми розуміємо, країн Африки. А, тому що Росія там досить активно працює, ну, ми всі знаємо про далі, але Росія працює там і з точки зору а, того, щоб а, переконувати африканські країни а, у, власне кажучи, своїх наративах, а, меседжах і так далі. Да? Тобто, а це далі а, перетворюється в голосування в міжнародних організаціях, в тому числі, наприклад, в Організації Об'єднаних Націй. Ну, тобто, і тим самим Росія якби апелює до того, що дивіться, а от бачите, африканські країни на, дивляться на це ось так, на російсько-українську війну і так далі. Тобто вони маніпулюють цими речами. І от е, сьогодні вранці вийшла стаття в The Economist, де якраз про це йшла мова, що, на жаль, ми до цього декілька років, хоча б багато про це говорили, я не скажу, що про це не говорили з двадцять другого року, але На жаль, в африканських країнах ми недостатньо змогли досягнути цілей, щоб саме українська позиція там була ключовою, да, щоб африканські країни розуміли, що, по суті, Україна бореться проти імперії, власне, а це, до речі, дуже знайомий їм наратив, боротьба з колоніалізмом і так далі. На жаль, там Росія нав'язувала свої образи про боротьбу з Заходом і так далі. І, власне, для частини африканських країн, на жаль, ми це бачимо, що цей наратив працював. Тому я думаю, що оцей візит ЗЕЛЕНСЬКОГО вперше до Південно-Африканської Республіки, він якраз став собі за мету частково пробувати працювати з Африкою, тому що ну, до того, як ця частина візиту була скасована, нагадаю, що там були заплановані зустрічі не лише щодо з політиків, але і щодо студентської громади, ну тобто громадського суспільства Південно-Африканської Республіці, тобто такий широкий спектр. Плюс, я нагадаю той момент, що Південно-Африканська Республіка, вона наразі буде проводити в цьому році саміт джі двадцять. Він запланований в другій половині цього року, але саме Південно-Африканська Республіка, Йоханнесбург будуть приймати цей саміт. І тому е, велика кількість країн джі двадцять так чи інакше вже контактує, а ми розуміємо, що е, ми знов-таки у нас є плани, щоб е, підтримувати з частиною з них контакти, ну вони вже контактують з Південно-Африканською Республікою. Плюс тут ще такий важливий момент, що Південно-Африканська Республіка, вона ратифікувала Гаазьку конвенцію, Римський, Римський статут, перепрошую, і визнає, власне кажучи, міжнарод, міжнародний трибунал в Гаазі визнає ордери, які були видані на Путіна, і тому, наприклад, Путін туди поїхати не може. Та, а, і я думаю, що це те, теж цей момент, що президент України може поїхати і вільно спілкуватися, тут, звісно, теж а, грає свою роль. Але, з іншого боку, тут є який є момент. Давайте не забувати, що от я вже сказав про те, що, на жаль, ми частково не допрацьовували з африканськими країнами, а з їх лідерами. Я нагадаю, що колись навіть от лід, президент Південно-Африканської Республіки, з яким зараз зустрічався Зеленський в Йоханнесбурзі, він їздив в Київ. Пам'ятаєте, була така ініціатива африканських країн щодо зупинки війни. Да? Тобто ми її обговорювали, до речі, пам'ятаю, що в одному з ефірів ми її торкались. То тепер це якби був візит додатковий. І що цікаво, що перед оцим візитом ЗЕЛЕНСЬКОГО до Південно-Африканської Республіки президент ПАР мав розмову з Путіним. Тобто, от просто теж цікаво, власне, про що, і не виключено, що, як, скажімо так, в кулуарному плані якісь, можливо, моменти обговорювалися із тут президентом України. Ну, тобто, в цілому, я б сказав би, що цей візит справді важливий, тому що Південно-Африканська Республіка, хоча нам видається, ну, там, де, де ПАР, але, ще раз підкреслю, це, це джі двадцять, це БРІКС, і, на жаль, ми теж знаємо позицію частини країн БРІКС, але, але знов-таки, той момент, що у них наразі така позиція, яка, ну, висловлювали, наприклад, Бразилія або Ми розуміємо, наприклад, частково навіть та ж сама Південно-Африканська Республіка, це не означає, що з цими країнами не потрібно працювати. Якраз це означає, що з ними потрібно працювати. Тому що дипломатія – це якраз не про, знаєте, коли все добре і, власне, нас всі люблять, підтримують і допомагають. А дипломатія – це працювати зі складними випадками. І мені тому здається, що от цей візит як, насправді якраз тут вкладається в цю логіку.